Доброго дня! Тобто по назві відео ви вже зрозуміли, що сьогодні буде ну дуже цікаво, і так і буде. А, історія а, сьогоднішнього тесту, скажімо так. Дивився вчора відео про Юра зет десять, і там з'явився новий додаток. НітроКіт називається. Думаю, нічого собі, як це вони змогли а, додати до а, кави азот. І дивлюсь, невеличка коробочка. Почав дивитись, що таке нітрокава. Це додання азоту до кави. Думаю, а як? Подивився склад того набору. Там, по суті, баночка, невеличкий контейнер, і так то нічого, трубочка, а, яка під'єднується замість молочника. Думаю, а як це? Як це їм вдається? Звідки вони азот беруть? Ну, чесно кажучи, там трохи надумано, то не а, нітрокіт, а аерокіт, давайте називаємо так, там про, е, робиться аерація. Тобто не дається азот, а додається повітря до кави. А взагалі-то це теж круто. В принципі, є а, прилади, а, які додають до соку повітря, а не повітря, кислород. І а, це дуже корисно до організму, до речі. То, а, от. А тут цікаво, що звичайна кавомашина Юра зет десять, яка не має там технологічних додатків, може робити щось схоже. Тож, як це все працює на Юра? Взагалі, після перегляду відео я зрозумів, це дуже просто насправді. Робиться кава, до кави додається лід. Лід обов'язково в будь-якому там нітронапої, в нашому випадку з аерацією. І після цього кава проганяється через капучинатор. Крутяк. Ну, взагалі-то вірно. Капучинатор сам по собі пристрій, який додає повітря до молока. А чому б це не зробити до кави? Клас. Єдине, що я думаю, що на Юра зет десять все ж воно програмно додумано і не так, що все дуже просто. Тобто не можна сказати, що ми зараз, а ми зараз спробуємо таке зробити, отримаємо ті самі результати. Бо все ж таки на кавомашині капучинатор розрахований на пінення молока, то і температура, і, можливо, кількість повітря буде інша. В той самий час, коли ну, ми на кавомашині, допустимо, Юра зет десять одразу будемо цю функцію використовувати, то програмно там налаштовано вже під інше, під іменно додавання повітря до кави. А загалом цікаво. І загалом варто розуміти, що кавомашина не для цього, а, ну, у нас буде бариста сьогодні це робити. От, то майте на увазі, що якщо щось станеться, ну, Вам не пощастило. От, а я зараз спробую. Так, а, з того, що може бути. Може каву підтягнути в мультиклапан. А, в принципі, ну, можливо, вам доведеться його розібрати, почистити, але не факт. Я не думаю, що від одної там порції, яку ми зараз зробимо, щось може статися. От, а, загалом все пінення стається в передньому капучинаторі. Це якщо якийсь буде там а, нестандартний випадок, що підтягне каву в капучин, ну, в мультиклапан. Ну, в принципі, дуже маловірогідно, коротше кажучи. Ну, це можливий трабл, а все інше повинно працювати. То крутяк. Єдине, що я зараз виміряю пі пі ем, то кількість часточок у готовій каві і у молоці, щоб ми для себе розуміли, наскільки їх, ну, по суті, плотні, щільність відмінна. От. Чим це ам, нам зашкодити загалом, в принципі, нічим, просто для себе розуміння. Ну, що кава не молоко. Як то так, і ну, на що розрахована молочна система, на які, на яку щільність і яка буде різниця. Якщо між ними щільність плюс-мінус однакова, ну, взагалі це не буде так, от. Але якщо б так було, то взагалі без ніяких питань можна було б пінити каву. Так, тож вперед міряємо щільність. Цього зараз ми готуємо американо. Да, тут на ця машинка баріста зробить нам правильно американо з доданням води. А поки готується, поміряємо щільність молока. Пішло готування. Спочатку робиться еспресо на третій міцності без, а верніш з предзмачуванням стоїть функція Intense. А потім додасться водичка. Таки по моїм налаштуванням шістдесят п'ять мілілітрів кави, шістдесят мілілітрів водички. І виходить отакий в нас напій. Так, і міряємо. Так, молоко пі пі ем тисяча сімсот у молока. Так, зараз промию наш тестер. І у кави дві двісті. І тут крутяк. Тобто, якщо ви повторите мій рецепт американо, а, по суті, ми маємо щільність плюс-мінус однакову. Тому в Юра і вдалося а, оця варіація нітро кави. Тому що щільність дуже схожа цих напоїв, то в принципі кава повинна пінитися десь також, як молоко. Цікаво. Єдине, що до кави треба додати льда, тим самим ми ще понизимо щільність, і воно повністю відпов-, буде відповідати нашому молоку. Цікаво. Так, додаю льда, щоб понизити температуру кави десь до п'ятнадцяти градусів. Просто чисті здогади, я не знаю, скільки треба насправді льоду, щоб догнати до цієї температури. Ну, давайте. Я сім О, навіть вісім. Льода-, льодяників додав. Точки наш термометр плавно повзе донизу. З температурою явно не варто перебирати. Десь коло тридцяти градусів буде температура нашої кави. А, по гарному. Нарешті все готово. Давайте спробуємо, що у нас зараз вийде. Наша кавка охолоджена до тридцяти градусів. Так, трубочку. Запускаємо пінення молока. І дивимося, що, чим нас здивує наша кавомашина. Молочна піна, молочна піна з кави. Ну, м, варіацій насправді багато. Тобто, а, оцей рецепт можна робити дуже по-різному. А, там більше щільність робити, більш свіжу каву без додання, а, води, але сам рецепт цікавий. Ну, дивіться, в нас виходить піна з кави. Крутяк. Навіть, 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 якщо у вас з молочною системою все добре, то у вас вийде отака крута спінена кава. Смакуємо нашу майже нітрокаву, а по суті аеровану каву. Ну, чесно кажучи, по смаку вона не дуже насичена. А, вона скоріш а, цікавить своєю оцією пінкою. А, сам комплект Юра іде з доданням невеликого контейнеру з сиропчиком. То сама фірма вже а, розуміє, що о, додання повітря до кави а, ну, її розріджує, чесно кажучи, робить її менш щільною, то треба якось цей смак робити більш об'ємним, і це в додатку а, від Юра до зет десять робить сиропна станція, по суті. От. А ми для себе просто відкриваємо новий цікавий смак. А, в цьому напої а, відчувається дуже невелика гіркота, дуже легка кислинка. Це, по суті, легкий літній напій. Якщо сюди ще додати льоду, то буде дуже освіжаючий кавовий напій. От, певно, в цьому ідея. Сподіваюсь, було цікаво. Можна цей рецепт тестувати в різних варіаціях. Скоріше за все, кавомашині воно не зашкодить. А, верніше, я тільки що не побачив ніяких проблем до кавомашини. Після е, нітропінення, як завжди, робите продувку молочної системи для видалення залишків, в нашому випадку кави. І виходить цікаво, то ще один гарний рецепт для будь-якої вашої кавомашини. Якщо є система пінення молока, навіть з ручним капучинатором, ваша кавомашина може зробити отаку красу. Тож рекомендую пробувати, тестувати цей новий рецепт. Дякую, до побачення.